Друзі, всім привіт! П'ятниця, п'яте липня. Сьогодні в мене трішечки незвична катка. Приїжджаємо із Житомира в село і треба вічик свій в село перегнати. Не хочу, аби машиною разом з іншими речами його везли. Не хочу ризикувати, аби кадейла новенького мені пошкарябали. І сам його переганю для того, щоб він був в порядку. Ну і вам, власне, покажу дорогу і щось цікавеньке, що там буде в мене по дорозі.
Я вільчик собі взяв, день і ніч на йом катав, обережний був із ним, і пилюку витирав, калабані оминав, і в квартирі зберігав, але ровер поламався, бо Ашана собі взяв. О-о-о, я купив собі Ашан. О-о-о, я купив собі Ашан. Речик я ремонтував, все на нім я поміняв і поїхав на двохсотку, бо йому я довіряв. Раптом чую, заскрипіло, затріщало.
У, спекотно їхати. Я прокрутив вже двадцяточку. А загалом мені сьогодні десь треба шістдесят прокрутити. Так, від Житомира до села кілометрів шістдесят буде. Тож, в принципі, третину я вже проїхав. Далі, якщо все буде в порядку, подивлюсь по настрою, планую заїхати ще в Старий Солотвин, показати вам будиночок рибалки. Ну, а звідти вже до Бердичева і там зорієнтуюся, ну і, власне, до села. Є декілька варіантів доріг. Один із них це найпростіший, яким я сьогодні буду їхати. Інший це коротка дорога. Ну, ви знаєте, які бувають короткі дороги, вони зазвичай стають найдовшими. Ну і, власне, довга дорога, але я не знаю, яке там покриття, тож вона може стати ще довшою. Сьогодні перший раз їду цією дорогою, далі вже буду катати, перевіряти інші шляхи. Дорогою зупинився в магазі, захотілося мені чогось смачненького і надто корисного. Взяв мінералочки моршинської, морозива солоденького, якраз це прохолодне, то в таку спеку буде те, що треба, зайде на раз. Їду до Бердичева по справжній велодоріжці. Отакі мають бути трансукраїнські веломагістралі. Завширшки з цілу автомобільну полосу. Навіть дві полоси. Хто катав Житомир до Бердичева, той знає цю дорогу. Одна половина траси перекрита, А друга половина трас використовується в обидва боки. І виходить, що ціла половина вільна, і можна тако спокійно по ній крутити. Їдеш собі тако, кайфуєш, ніхто не заважає, я нікому не заважаю. Єдине, що ями є, але тут місця цілком достатньо, аби їх об'їхати і не влетіти. Хоча минулого літа я на своєму ліончику завтикав і в таку ямку влетів. Неприємно було. Ото були такі велоавтобани через всю Україну. Було б прикольно. Та я думаю, колись з роками, через десятиліття з'являться трансукраїнські і через Україну трансєвропейські магістралі. А поки маємо отаке. Травою вже поросло. О, до речі, отут минулого року вантажівка згоріла. Її прибрали, а сміття від неї лишилося. Все ж таки, я думаю, зараз заїду у Старий Солотвин і подивлюся на будиночок рибалки. Я там вже був декілька разів, минулого року туди їздив. Ну і вам покажу так швиденько. Захочете більше подивитися, погляньте відео на моєму YouTube каналі.
Я купив собі Ашан. Я купив собі Ашан. Ровер знову поламався, знак життя не подавав. Як же трапилось таке, що із ним я прогадав? Взяв його я на плече і додому потягнув. Серед лісу уночі мій розум те, що осягнув. О-о-о, я купив собі Ашан. О-о-о, я купив собі Ашан. Десь на ранок вже світало, я додому ледь дійшов, кинув велик у сараї і на ринок я пішов. Обираю запчастини, але ровер новий взяв, і на першій покатушці слізно матом його кляв.
Докрутив я до Старого Солотвина, до будиночку рибалки.
Загалом я вже прокрутив тридцять шість кілометрів. І від там того мого місця, де я зупинявся на мороженку, я, виходить, прокрутив ще шістнадцять кілометрів. Ну а зараз вам швиденько покажу будиночок рибалки. І тут десь, не знаю, де або тут, або тут. Коротше, десь з'явиться посилання на мій минулорічний відос. Подивіться, якщо вам буде цікаво. Я, виходить, приїхав он звідтіля. Там місточок через став. А став цей створений на річці Коденка чи Коденка. Мабуть, що Коденка, правильно. І він величенький. Ось отут іде він, отут, туди далі. І отам за містком, коротше, теж далі є цей став. Кому цікаво, по карті подивитися. І, власне, щоб пройти до будиночку рибалки, треба отако місточок цей пройти. А він такий хиткий, цвяхи стирчать. Їхати на ньому стрьомно, можна колесо пробити. І тако пройти на острівець. І тут вже ось цей будиночок рибалки. Ходімте глянемо, що далі на ньому. Бачите, що місток кривенький. Ну, він не минулого року такий був, але цьогоріч він став ще більш хиткий. І, до речі, тут ставу риби повно, йду, дивлюся, спинки такі немаленькі плавають, малька повно, щось хлюпається, та й рибу тут ловлять. Так, прийшли. Табличка висить. Острів кохання. Ну, як його ще назвати? Типова класична назва для таких місць. До речі, цей острів штучний, створений був в сімдесятому році. І через п'ятнадцять років, у вісімдесят п'ятому році, на ньому побудували дерев'яний будиночок. Отак. Будете тут більш детально прочитаєте. Так, треба вічик парканути. Так, що тут ще? Графік роботи філії будинок рибалки, середа, четверта, сьогодні у нас п'ятниця, з десятої до сімнадцятої. А, я, мабуть, не встигну. Ну, що таке? Давайте пройдемося такий острівець. Гарно тут, затишно. Я минулого року тут зупинявся на пікнічок. Там то лавка є.
І я там сидів, обідав, але того очерету не було, і за лавкою дуже добре було видно, а, далі там став. Ну, власне, оце тут острівець і закінчується. Да, тут на лавці я сидів, і отак дуже добре да, далі було видно цей став. Сидів тут, амав, милувався. Бачите, тут так застелили. Минулого року тут також було дещо брудно, сміття, пляшки, кульки. Я то все, що зміг з собою забрав, і там то біля машини викинув. Отака клумба тут. Тин такий поставили декоративний. Ось о. І там то у воді ще один. О, оце взагалі круто. Подивіться, як лози отако посадили, і вони тако переплітаються гарно. Оце таку штукенцю треба буде вдома посадити. Мабуть, що тут колись плиточка була, чи що воно. Так. О, на порозі тут стілець, чи стіл, лавку поставили. Гарно. Ну і замок висить закрито. Трішечки я не встиг сюди. Ще б на хвилин десь п'ятнадцять раніше приїхав, я думаю, я б вже тут і всередину міг потрапити. А так я майже о сімнадцятій приїхав, без п'яти, тож не встиг. Ладно. О, до речі, цього лебедя також минулого року не було. З'явився. І було б прикольно, дуже класно, якби отако отут а, посеред ставу були а, такі декоративні фонтани. От, виглядало б шикарно. Отакий чудовий місцяк. Не просто чудовий, крутезний. Мені ця локація дуже-дуже подобається, вона дуже мальовнича. Тут, в принципі, немає нічого такого там супер вартісного в побудові цього місця. Все простенько, звичайно, нема ніяких там чогось такого. Все, що є довкола, в селі з того і побудований цей острів, цей будиночок. Але як воно крутезно, атмосферно виглядає. Всім раджу сюди приїхати, подивитися на це місце, зробити класні світлини. Тут дуже і дуже гарно.
От такий він будиночок рибалки, село Старий Солотвин, Бердичівський район, Житомирська область. Будете поряд, обов'язково завітайте на цю локацію. Вона варта вашої уваги. А я крутитиму далі. Зараз водички посьорбаю. І вперед. Наступна зупинка по плану в мене Бердичів.
Якщо ти відчуваєш журбу, якщо тобі все набридло, не сиди у себе в кутку, не чекай, доки не скисло. Зайвий раз ти себе не картай, не втикай від нудьги у смартфоні. Візьми вірші і з нами катай, прибери дні життя монотонні.
Спекотно крутити. А між іншим я вже проїхав Бердичів, не став там нічого знімати, зупинятися. Вже то окремо буде катка в мене по цьому місту. І тоді я вже там щось цікавеньке покажу. Але, між іншим, Бердичів відомий пивом бердичівським і морозивом «Три ведмедя». Можливо, ще щось є. Треба буде погуглити і згадати. Але найперше, що в голову прийшло, це оці дві компанії. Мені залишилося одинадцять кілометрів. Тут це така пряма дорога, нічого складного.
Два села проїхати і на третьому селі вже буде фініш. На зараз я проїхав, зараз скажу скільки, п'ятдесят шість кілометрів. Ну, да, як я і планував, шістдесят п'ять десь з копійками під сімдесят кілометрів буде. Це по цій дорозі, що я їхав, це, в принципі, траса Житомир-Вінниця, то я, коротше, по ній поїхав. Якщо їхати з селами, то там буде відстань інакша. Буде, звичайно, що більше, там доведеться попетляти, але то таке. Фігура з одною дорогою не їздить, тож сьогодні так поїхав. Наступного разу, коли там буду їхати в Житомир, поїду інакшою дорогою. Одразу дається знаки, що їду на південь. В Житомирі він північніше Бердичева, можете погуглити, подивитися. Не набагато, на п'ятдесят кілометрів. Але все ж таки північніше. Абрикоси у нас ще зелені. А тут абрикоси ось вже жовтенькі падають. Дивіться, які. М-м. Ну що? Смакота. п'ятдесят кілометрів південніше, а абрикоси вже повним ходом достигають, падають. У нас зелені-зеленіше в місті було. І не видно було, коли там вони навіть почнуть жовтіти. А тут так. Так що, бачите, як дається знаки, одна з географічних закономірностей. Добре. Менше балакати, більше крутити. Вперед. Лишається мені три кілометри до фінішу. Маслаю аж гай шумить. Проти вітру їду важко, капець. Думаю, та не може ж бути, щоб проти вітру ще й тако трошечки з горочки, щоб так складно було крутити. Дивлюсь на заднє колесо, щось чи приспущене, чи що. Зупинився, пробив. Перший раз на цьому вельчику, відколи я його купив, і це ось перший прокол. Можливо, там, де їхав понад трасою, по закритій полосі. Оце, думаю, скоріш всього, десь там я колесо своє і пробив, тому що там багато всього валялося. Тож, думаю, скоріш всього, там я його і пробив. І так воно, ну, дірочка маленька, ледь-ледь спускає. Приїду вже там на місці, розберу, погляну. І думаю, що заклею п'ятсот п'ятим суперклеєм за своєю методикою, якою вже користуюся, мабуть, років шість-п'ять. І вам то покажу. Ну це капець, обідно. О, до речі, коники пасуться.
Там он далі ще коник. А ось лелека стоїть з кониками, спілкується, мабуть. А гарно тут. Зупиночка яка. До речі, Житомир і на північ від Житомира — це природна зона а, мішаних лісів, Полісся. А тут південніше вже починається природна зона лісостепу. І відповідно Ізюм знаходився на межі степу і лісостепу, тож тут ландшафти дуже схожі на ті, що були в нас в Ізюмі. Докрутив я до фінішу, додому. Вийшло шістдесят дев'ять з половиною кілометрів, коротше, сімдесят. Дорога непогана, обхильчиків не було. Майже там місцями трішечки, але це не те, що у нас було на підйом на Кременець, в Кам'янці підйом, долина, як на Слов'янськ крутити. В Харківській області там дороги більш нерівні. А тут тако на ізі проїхав. Єдине, що вітер в мордяку і колесо пробив, оце трішечки заважало мені почути. А так, все нормально. Отже, home sweet home. Так, тут можна включити пісню на фон гурту Ліндеман. Одноіменно Home Sweet Home. Так, ну тепер я ось отут і буду жити. шістдесят п'ять кілометрів від Житомира, тринадцять від Бердичева. Місце хороше. Пес злий. Здоров. Такі справи. Ставте вподобайки, коментуйте. Що там ще? Підписуйтесь обов'язково на канал. Я наближаюся до своєї першої тисячі. Ну, дай я відео завершу. Нечемний пес. Сподіваюсь, відос вам сподобався. Всім гарного дня, гарного вечора. У мене вже вечір, так що до побачення.